Про готовність комунальних підприємств міста до осінньо-зимового періоду говорили 6 жовтня в ході апаратної наради міського голови з керівним апаратом ради. На обслуговуванні комунального підприємства «Прилукижилобуд» перебуває 118 багатоквартирних будинків. Саме стільки обрали підприємство як обслуговуючу компанію. Ще 62 прилуцькі багатоповерхівки на обслуговуванні організації, оскільки вони ще не визначилися з управителем. «Прилукижилобуд» будинкам, котрі знаходяться на обслуговуванні, надає певний перелік послуг. Серед основних – утримання будинків та прибудинкової території, поточні ремонти спільного сумісного майна, а також забезпечення електроенергією місць загального користування. Про об'єм робіт, котрий фахівці підприємства виконали при підготовці до опалювального сезону 2025-2026, доповідав заступник начальника Ростислав Татусь.
В межах підготовки до опалювального сезону 2025 підприємством придбано та використано для забезпечення виконання робіт з обслуговування внутрішньобудинкових систем такі матеріали. Значить, каналізаційних труб 834 погонних метри, стальних труб 56 погонних метрів, поліпропіленові труби 1613 погонних метрів, замінено 423 крани, замінено запірної арматури 42 штуки. Значить, підприємством на обслуговування ліфтів ліфтового господарства витрачено 97,1 тисяча гривень, закуплено електроенергії для освітлення місць загального користування та енергопостачання ліфтів на суму 711,8 тисяч гривень. Значить, використано, оплачено послуги автовишки на 7,2 тисячі гривень, придбано запчастин на 602 тисячі гривень, будівельних матеріалів на ОВМ на 1 мільйон 639 тисяч. Витрати на оплату комунальних послуг нежитлових приміщень комунальної власності 674 тисячі.
Загалом комунальним підприємством проведено комплекс необхідних робіт в усіх багатоквартирних будинках.
Підприємством перевірено ДВК в 112 будинках, виконано ремонт ДВК в 8 будинках, виконано ремонт вхідних дверей в 4 будинках, ремонт остеклення віконних рам в 7 будинках, виконано ремонт виходу на покрівлю в 13 будинках, виконано ремонт самої покрівлі в 51 будинку, проведено ремонт вимощення в 2 будинках, ремонт елементів зовнішнього упорядження в 3 будинках, виконано ремонт систем ливневого водовідведення в 10 будинках та виконано ремонт внутрішньобудинкових мереж в 78 будинках.
Тож, як зазначив заступник начальника комунального підприємства Ростислав Татусь, житловий фонд міста готовий до осінньо-зимового періоду.
На сьогоднішній день Всі планові роботи по забезпеченню централізованого опалення в багатоповерхових будинках нами виконані. І активно зараз працюємо над тим, щоб довести вже до кінця гідравлічні випробування, скласти акти, і ми можемо сміло вступати в опалювальний сезон.
В ході апаратної наради міський голова Ольга Попенко дала керівнику комунального підприємства «Прилукижилобуд» доручення проводити роз'яснення для мешканців щодо переліку та вартості послуг. Зокрема, повинні інформувати, як проходить укладання договорів з управителями, оскільки згідно реформи житлово-комунального господарства кожен багатоквартирний будинок повинен обрати управителя. У Прилуках це комунальне підприємство «Прилукижилобуд» та організація «Комфортні послуги».